Сьогодні ми будемо говорити про дуже приємну тему. Сьогодні ми будемо говорити про гумор у боротьбі зі стресом. Отже, стрес підвищує рівень кортизолу. Короткочасний вплив кортизолу на наш організм точно не є шкідливим, іноді може бути корисним, так як він мобілізує нас, підвищує тонус, активізує діяльність мозку і так далі. А ось тривалий вплив стресу може бути дуже шкідливим як для психічного, так і для фізичного здоров'я. Тривалий стрес виснажує наші ресурси, втомлює і призводить до вигорання. Тому постійно жити в стані хронічного стресу, але, на жаль, ми всі живемо в стані хронічного стресу, не можна. І з цим треба щось робити. І тут нам на допомогу може прийти гумор. Гумор буде знижувати рівень нашого кортизолу, буде підвищувати рівень позитивних гормонів, буде підвищувати рівень гормонів щастя, задоволення, знімати напругу в тілі і просто додавати настрою. Гумор може покращити атмосферу в колективі. Прекрасний гумор може зробити колектив більш близьким, більш об'єднаним і знизити тривогу, знизити напругу у спілкуванні. Звісно, жартувати в нестресових ситуаціях набагато легше. Мабуть, з цього варто й починати. Війна – це не завжди небезпека, іноді це очікування, іноді це буденність, іноді це одноманіття. І, можливо, в якихось таких одноманітних, нецікавих ситуаціях це також, до речі, може втомлювати. Варто згадати, який це анекдот мені нагадує, чи, можливо, це нагадує якийсь крилатий вислів з якогось цікавого фільму, чи, можливо, ми виглядаємо зараз як герої якогось мультфільму. Тобто знайти в самих нецікавих ситуаціях щось цікаве, приємне, що може знизити і напругу, і покращити настрій. Тобто можна говорити, що дієві ліки для зниження стресу у нас завжди з собою. І, як то кажуть, вміння пожартувати над собою – це ознака психічно здорової особистості. Жартувати можна не тільки над собою, над певними ситуаціями, над один одним. Дуже було б непогано, якби ці жарти були добрі, цікаві і приємні. Тобто такі, які нас підтримують, дарують якусь енергію, позитив і не ображають. Якщо це порівняння, то тільки з козаками з мультику чи щось таке. Хай вони будуть добрими, ці порівняння. А от якщо хочеться сарказму, то тут можна жартувати над руснею. Тут будь-які жарти можуть бути доречними, будь-який гумор приймається, і головне, щоб вам це дарувало позитивний настрій.